Вітаю, дорогі телеглядачі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» підсумки дня. Тож далі будемо разом з вами обговорювати усі найважливіші події, які відбулися на Волині, в Україні та світі. У студії для вас працює Ангеліна Гущина, тож не перемикайтесь. Колишні міліціонери на Київщині влаштували гральний бізнес. На Харківщині співробітники колонії знущалися з ув'язнених. У Польщі суперечки через фінансування Starlink. У Ківерцівську громаду надійшла сумна звістка з фронту. Захищаючи Україну, загинув ківерчанин Віктор Галабурда. Чоловік народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, навчався у другій міській школі. Фахову освіту здобув у Львівському державному університеті, жив та працював у місті Ківерці. Був одружений, згодом у шлюбі народилися дві донечки. До лав Збройних сил України солдата мобілізували восьмого червня минулого року. Та, на жаль, третього листопада того ж року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимівка, що на Донеччині, він загинув. Про чин поховання повідомлять згодом. Окрім того, сумна звістка сколихнула і Люблинецьку громаду. За результатами Д Н К-експертизи підтвердили загибель жителя селища Люблинець Володимира Мазурка. Солдат займав посаду стрільця-помічника гранатометника, та на п'ятдесятому році воїн загинув внаслідок удару кабу поблизу Залізного Бахмутського району, що на Донеччині. Це сталося четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше десяти довгих місяців старенька мама і всі рідні жили надією, що Володимир таки знайдеться живим. Сьогодні ця надія померла. Про деталі щодо скорботної зустрічі та поховання героя повідомлять вже згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів, честь та шана героям. У рідному Луцьку двадцять п'ятого серпня на колінах та зі сльозами на очах зустріли героя, поліцейського Олександра Солов'янчика. Його рідні, друзі, побратими, колеги, небайдужі лучани прийшли, аби віддати останню шану герою. Із уродженцем Любешева попрощалися у кафедральному соборі Святої Трійці. Про це повідомили в прес-службі поліції Івано-Франківщини. Підполковник поліції Олександр Солов'янчик загинув двадцять другого липня цього року у місті Краматорськ на Донеччині внаслідок ворожого авіаудару. Тепер йому навіки тридцять вісім років. Він був відданий службі та Україні до останнього подиху. У загиблого залишилася маленька донька, дружина та батьки. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна, честь та шана герою.
У Луцьку двадцять шостого серпня на мосту поблизу проспекту Перемоги сталася аварія. Як повідомили в патрульній поліції, водій автівки під час перестроювання зіштовхнувся із маршруткою, яка проїжджала поруч. Постраждалих внаслідок аварії, на щастя, немає. Механічних пошкоджень зазнали тільки транспортні засоби. Нині ж на місці працюють патрульні. У Любешові, що на Волині, виявили масштабну незаконну вирубку лісу. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції області. Зокрема, під час обстеження території в межах ес ем те Любешів інспектори зафіксували знищення понад двох з половиною тисяч дерев, а це сосни, берези та акації. Збитки для довкілля становлять майже у дев'ятнадцять мільйонів гривень. Матеріали справи вже передані для подальшого розслідування та притягнення винних осіб до відповідальності. Вони тримали оборону Торецька тридцять п'ять днів. Ворог був дуже близько, буквально за сусідньою стіною. У Луцьку відбувся закритий показ документального фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Стрічка розповідає про героїзм українських поліцейських під час оборонних боїв на фронті. На заході побувала й наша знімальна група.
Коли ворог буквально за стіною, а на дворі мінус вісімнадцять, і щоденні прильоти, і так тридцять п'ять днів поспіль. Це не кадри з голлівудського бойовика, а реальність, з якою зіштовхнулися бійці штурмової бригади «Лють», яка більше місяця тримала оборону на торецькому напрямку.
Проти нас була сто тридцять друга бригада, мотострілецька бригада, звичайно.
У фільмі «тридцять п'ять днів оборони Торецька» заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз», лейтенант Джексон та поліцейські з позивними «Вірш» та «Борчик» коментують унікальні документальні кадри зіткнення в одній з будівель Торецька з ворожою групою.
Так вийшло, що апарель знову не відкрилась, крутилась, крутилась на місці, не могли зрозуміти, ну, як лучше стати, так, щоб хлопці швидко забіжали. Вона не відкривалась, і ворог скинув ці три скида просто біля емки.
Під час перегляду стрічки були присутні ветерани Збройних сил України, ветерани поліції, бійці стрілецького батальйону та бійці штурмової бригади «Лють».
Поліція з перших днів воює, так як і з чотирнадцятого року, і з двадцять другого повномасштабна, є бойові підрозділи, і поліція дуже класно воює. А ці хлопці в фільмі молодці, я їх особисто всіх знаю, я з ними був і на позиції, і з ними воював. Хлопці красавчики, ну, молодці, нічого не скажу більше.
Також були і волинські поліцейські, які були на позиціях поруч з полком «Сафарі».
Оце ми шукали людей, оце якраз після прильоту.
Як валиться з підвалу, це бачите, стіни лишились. Це вихід. І це єдиний вихід, який був. Так. Це вихід туди. Де позавалював. Разом з Сафарі несли службу на цих позиціях. Це січень місяць. Отримав поранення шостого січня, буквально де ви бачили на фільмі «Стадіон» і де розказує Сафарі, де вони несли службу, відбивали ворога. А за стадіоном дві п'ятиетажки, це наші були позиції разом з Хижаком і Кордом.
Для колишнього начальника поліції Торецька Андрія Дзицюка цей фільм особливо важливий.
Фільм для мене дуже близький, тому що я колишній начальник поліції Торецька. От, і е, знайомий, е, тому що ми з підрозділами Люті, всіма батальйонами співпрацювали е, і займалися по евакуації цивільного населення, дітей. От, е, по бойових діях знаю не по фільмам.
У поліції наголошують, що війна триває, чимало бойових підрозділів продовжують тримати оборону і дають гідну відсіч ворогу. Проте без підтримки тилу не обійтись, тому закликають українців долучитись до підтримки наших захисників.
Це були найголовніші події Волині. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. І, на жаль, ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Минула ніч на Сумщині знову була неспокійною. Ворог атакував безпілотниками низку громад. Внаслідок ударів виникла пожежа, пошкоджені житлові й нежитлові будівлі. Без світла залишилася частина мешканців, є постраждалі, повідомив очільник Сумської ОВА Олег Григоров. Внаслідок атаки поранені троє чоловіків. Усіх госпіталізували. Медики надають необхідну допомогу. Також за допомогою звернулися дві мешканки Бездрицької громади. Одну жінку госпіталізували, іншій надали допомогу на місці. Через обстріл російської армії знеструмлені шахти Добропільської громади, що на Донеччині. Відомо, що сто сорок вісім гірників залишаються під землею. Про це написав нардеп, голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець. Інших подробиць ні він, ні місцева влада наразі не повідомляли. Готувала нові російські обстріли і теракти в столиці. ес бе у викрила і затримала агентку еф ес бе. Встановлено, що агенткою виявилася завербована місцева фрілансерка. Ворожа спецслужба дистанційно завербувала жінку через її знайомого з тимчасово окупованого Криму, який співпрацює з ер еф. До того ж, у разі виконання завдань агентка сподівалася на евакуацію до Росії через треті країни. Та плани окупантів зірвали. Нині ж зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Директорка одного із підприємств постачала неякісні товари військовим. Тепер відповість перед законом. За даними Д Б Р, посадовиця укладала договори для доставки продуктів, які не відповідали встановленим нормам. Аби заробити на фальсифікованому маслі, вона використовувала липові гарантійні документи. За такою схемою посадовиця планувала поставити бійцям двісті п'ятдесят тонн неякісного масла, а це десятки мільйонів гривень. Наразі їй вже повідомили про підозру і за скоєне жінці загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Примушував ув'язнених працювати понаднормово, залякуючи та принижуючи. На Харківщині працівники Д Б Р викрили співробітників Олексіївської виправної колонії номер двадцять п'ять. Тож слідство встановило, що керівництво установи систематично змушувало людей працювати безоплатно, зокрема понаднормово застосовуючи шантаж, погрози, образи та інші приниження. Крім того, безпідставно ув'язнених поміщали до дисциплінарного ізолятора. Та вже двадцять п'ятого серпня цього року причетних до злочину п'ять посадовців затримали. Санкція ж статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Створили власну гральну індустрію. На Київщині викрили групу на чолі з двома колишніми міліціонерами, які налагодили діяльність десятьох гральних комплексів. Підпільні заклади працювали в закритому форматі, мовляв, тільки для своїх клієнтів. Лише за один день бізнес приносив щонайменше півмільйона гривень.
Відкривайте двері, Національна поліція.
Організаторами незаконного бізнесу виявилися двоє братів з Вінниччини, які в минулому проходили службу в міліції. Однак після звільнення з органів внутрішніх справ обоє перейшли на інший бік закону, ставши на злочинний шлях заробітку грошей.
За оперативною інформацією, щоденний прибуток мережі азартних закладів приблизно півмільйона гривень на день, а це майже п'ятнадцять мільйонів гривень щомісяця. Персонал для роботи в залі підбирали ретельно та інструктували щодо правил роботи з клієнтами. Для робітників діяв дрес-код, заборона вживання алкоголю на робочому місці та обов'язкове звітування щодо роботи в робочий чат.
Для відвідувачів створювали комфортні умови для втягнення в азартні ігри.
Потрапити всередину можна було виключно за попередньою домовленістю і лише після того, як адміністратор переконається, що за клієнтом немає хвоста з правоохоронців.
Правоохоронці провели понад сімдесят санкціонованих обшуків, вилучили комп'ютерну та іншу техніку, якою були обладнані нелегальні гральні зали, мобільні телефони, а також чорнову бухгалтерію, зброю та набої. Наразі головним фігурантам вже оголосили про підозру. Це були найважливіші події з життя українців. Далі переходимо з вами до новин світу, тож про найголовніше з міжнародної арени. У Польщі виникла суперечка між лідером конфедерації Славоміром Менценом та міністром закордонних справ Радославом Сікорським щодо фінансування роботи Starlink для українських військових. Менцен заявив, що Україна має самостійно оплачувати супутниковий інтернет, адже кошти польських платників податків повинні витрачатися лише на потреби поляків. У відповідь Сікорський наголосив, що допомога Україні напряму вигідна Польщі, оскільки утримує російську армію подалі. Попри дискусії, у Варшаві запевнили, доступ до Starlink для України не припинять. А у вересні парламент ухвалить новий законопроєкт для продовження фінансування. Президент США Дональд Трамп обговорив з президентом Р Ф Володимиром Путіним питання ядерного роззброєння. Про це він заявив під час спілкування з журналістами у понеділок, двадцять п'ятого серпня. Американський президент висловив упевненість, що Р Ф готова до цього, ну а Китай піде, власне, за цим прикладом. До того ж, нагадаємо, що на початку серпня Трамп заявляв, що США повністю готові до можливого ядерного конфлікту з Росією. Що ж, це були усі головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Тож стежте за новинами на телеканалі «Конкурент ТВ». Ми щодня працюємо для того, аби ви завжди були у курсі найважливішого. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного.